З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Психотерапевти розповідають про випадки, коли не змогли стримати сліз. Я тоді була молодим психологом, тільки почала працювати в центрі для дітей-сиріт. Одним із моїх перших клієнтів був семирічний Артем. Він виглядав старшим через серйозний погляд, ніби прожив не одне життя. Перші десять хвилин сесії він мовчав, міцно стискаючи маленьку коробочку з-під печива. Я обережно запитала, що в ній. Він стис її ще сильніше, але зрештою відкрив. Усередині лежало кілька камінців. «Це мої тато і мама», – сказав він. «Оцей великий тато. Він був сильний, але не вмів обіймати. А цей гладенький – мама. Вона була добра і тепла, її більше нема». Я зніяковіла, не очікуючи таких слів. «Ти носиш їх із собою? Так, щоб не забути, бо я боюся, що забуду, як вони виглядали, як говорили. Якщо забуду, значить більше не люблю. А я не хочу бути поганим сином», я ледве стримувала сльози. Семирічна дитина, яка бере на себе відповідальність за пам'ять і любов до батьків, яких у неї забрало життя, а ще тут є один для бабусі, але він тріснутий. Вона здавала мене з інтернату в інтернат, бо казала, що в неї свої справи. Але я все одно її люблю, і цей маленький – це мій кіт. Його збила машина. Я вже не витримала, витирала очі потайки. А тоді він мовчки поклав мені в руку ще один камінчик. Це ти, щоб тобі теж було кого любити. Я не знала, що сказати, просто сиділа з ним, поки він розповідав далі. А коли він пішов, я залишила той камінчик у шухляді свого столу. Він там і досі. Олександр прийшов на першу сесію з блокнотом. Стрункий, підтягнутий, акуратно одягнений, як професор. Йому було вісімдесят один, і він справді був професором, викладав математику в університеті. Я подумала, звик усе записувати, систематизувати. На кожній сесії він щось нотував. Не запитував зайвого, був дуже ввічливим. Говорив про життя, самотність, старість. Іноді згадував дружину, Ганну, яка, за його словами, погано почувалася. На десятій зустрічі він раптом відкрив блокнот і повернув його до мене. Ви не образитеся, якщо я покажу. Усі сторінки були заповнені спогадами. Ганна любить вишневий пиріг, Ганна боїться грому. У неї деменція, сказав він тихо. Вона мене не пам'ятає, іноді дивиться як на чужого, але я вирішив запам'ятати за нас двох, щоб коли вона зовсім зникне, я міг її згадати, справжню, теплу, живу. Я тримала в руках серветку. Не знаю, в який момент вона стала мокрою. Коли я сам забуду її, продовжив він, я боюся, що вона зникне не лише для світу, а й із мого серця. Я не змогла стримати себе. Сльози просто покотилися, він подивився на мене і кивнув, ніби розумів. Ви не хвилюйтеся, це не сумна історія, ми ще маємо ранкову каву, щодня.
І вона іноді усміхається, а це для мене більше, ніж пам'ять. Я плакала ще кілька хвилин. А він говорив тихо, лагідно, ніби не в кабінеті психолога, а в теплому сімейному колі. Коли Марія вперше прийшла до мене, вона не дивилася в очі. Худенька, змучена, в одязі, який був їй явно не за розміром. Вона мовчала, я чекала. Ми просиділи так хвилин двадцять. Я запропонувала чай, вона відмовилася. А тоді сказала: «Мене звати Міша. Не Марія, я не дівчина, я хлопець. Просто народився не в тому тілі». Я мовчки кивнула. «Я тут, щоб бути з тобою, ким би ти себе не відчував. Ви не смієтеся?» – запитав він. Я почула, як його голос тремтить. «Ні, це твоє життя і твоє право». І тоді він розповів про знущання в школі, про те, як його змушують носити сукні, про те, як мама одного разу побила його ременем, коли знайшла під ліжком чоловічу футболку, про те, як тато сказав: «Ти ганьба, краще б ти не народився». Я не могла це чути спокійно, сльози пекли очі. Усі кажуть, що я помилка, але я просто хочу жити. Не просив такого народження, але я хочу любові, прийняття, хоч від когось. Я простягнула йому руку. Я тебе бачу, чую і поважаю, ти не один. І тоді він уперше за сесію підвів очі. І сказав тихо: «Ви перша людина, яка мене не боїться». Після його слів я заплакала, вперше за багато років відкрито, бо бути людиною важливіше, ніж бути терапевтом. Це була групова терапія для дітей, які пережили домашнє насильство. Я проводила з ними заняття з арт-терапії. Діти малювали, клеїли, будували щось із кольорового паперу. Здавалося, це просто гра. Але вона відкривала найглибше. Аліна, шість років, дуже тиха. На всіх заняттях сиділа в кутку, і раптом, на четвертому занятті, вона малює щось із такою зосередженістю, ніби це останній шанс сказати світові правду. Вона принесла свій малюнок, це були двері, простий коричневий прямокутник, але позаду дверей темрява, густо закрашена чорним олівцем. А попереду та маленька фігурка дівчинки, без обличчя. Я запитала: «Це двері в твою кімнату?» «Ні», – відповіла вона, – «це двері, за якими тато кричить на маму. Я ховаюся тут, а потім малюю, щоб забути, як мама плаче, але нічого не забувається. Я не могла дихати. Маленька дитина, яка ще не вміє писати, уже несе стільки болю в собі. А ця дівчинка – хто? Це я, без обличчя, бо тато каже, що мене не існує, що я ж ніхто. Я розплакалася, не витримала, просто обійняла її, і ми довго сиділи мовчки, поруч із малюнком, із болем, який ніби був у повітрі.
Наталі було сорок три. Вона втратила чоловіка рік тому. Він загинув в автокатастрофі, коли їхав забирати доньку з гуртка. Вона не плакала на похороні, не плакала весь рік, просто мовчала і жила як треба. На п'ятій сесії вона зізналася: «Мені соромно, але я почала бачити його уві сні. І в цих снах він не мертвий. Ми просто живемо далі, п'ємо чай, сваримося через телевізор. І я там щаслива». Вона ковтнула повітря. Її очі були сухі, але голос тріснутий. «Я прокидаюся і ненавиджу себе, бо це неправильно, так? Не можна бути щасливою з мертвим. А я хочу назад ці сни, хоч на хвилину». Я слухала мовчки, бо сама не раз думала, чому сни бувають милосердніші за життя. Я ношу його футболку, іноді лягаю на його бік ліжка. І мені здається, що я не вдова, що він ще є, хоча мозок знає – нема. Тоді я сказала: твоє горе – то твоє. Ніхто не має права казати, як правильно страждати. Сни – це твій спосіб залишитися живою. І тут вона вперше за всі сесії заплакала, мовчки, міцно стиснувши серветку, а я разом із нею. Бо навіть психотерапевти іноді мріють, щоб у їхньому житті хтось повернувся хоча б уві сні. Їй було двадцять. Вперше на сесії вона сказала: «Я ніколи не святкувала свій день народження. Ніколи. Мама казала, що я народилася невчасно, що зіпсувала їй життя, що замість відпочинку в Карпатах вона лежала в лікарні. Я не одразу знайшла, що сказати. Вона продовжила: коли мені було шість, я сама зробила собі листівку, намалювала торт, сіла за стіл і чекала. Але ніхто не прийшов. Мама навіть не згадала. Я думала, що після переїзду в гуртожиток стане легше. Але ні. Коли всі святкують, я ховаюся, бо всередині досі шість років, і я чекаю на когось, хто скаже «З днем народження, сонечко». Я мовчала, а вона розповідала далі. Про те, як пекла собі мафіни вночі, про те, як купувала собі дешеву свічку і загадувала одне й те ж бажання. Хоч би цього разу хтось згадав. Вона засміялася, гірко, з іронією. Я знаю, що це дурно, мені вже двадцять. Але я все ще чекаю. Я не стримала сліз і сказала: я не можу повернути тобі всі ті дні. Але сьогодні я скажу: з днем народження, ти важлива, і я тебе бачу. Вона мовчала, а потім усміхнулася вперше. Ігор, шістдесят два роки. Приходив щоп'ятниці, вдягнений охайно, завжди з квіткою, то ромашка, то троянда. Він говорив мало, частіше слухав. На сьомій сесії він сказав: «Моя дружина Марія померла два роки тому, але я досі щоранку варю їй каву. Я подивилася на нього мовчки, я ставлю їй чашку навпроти себе, наливаю рівно до половини, як вона любила, і кладу печиво, а потім сиджу й уявляю, як вона бурчить, що знову не вистачає молока. Я запитала, навіщо він це робить. Бо коли я перестану, її не стане остаточно. Він дістав із кишені маленьке фото, вони були молоді, щасливі, вона у вінку з ромашок, і я зрозуміла, звідки квіти.
Я знаю, що це здається божевіллям, але я ще не готовий прощатися і не знаю, чи колись буду. Я не сказала нічого, просто взяла серветку і витерла очі. Він підняв на мене погляд. Це нормально, тримати її в серці? Нормально, відповіла я. Якщо це допомагає тобі дихати, значить, це правильно. І ми мовчали, двоє людей і одна любов, яка вміє жити навіть після смерті. Йому було п'ятнадцять. На перший погляд, звичайний хлопець. Худорлявий, високий, з капюшоном на голові і рюкзаком, більшим за нього. Він прийшов після спроби самогубства, мовчав на першій сесії, мовчав на другій, на третій раптом сказав: «Я хотів би бути деревом», я не зрозуміла спершу. Деревом? Чому саме деревом? Він глянув на мене вперше прямо і сказав: «Бо дерева нікому не заважають, вони просто ростуть, вони мовчать, але їх не сварять за це. Вони не змушені відповідати на «чому ти такий», чому не вчишся, чому не маєш друзів». Дерево – це свобода. Я відчула, як щось тисне в грудях, а ти почуваєшся зайвим? Я помилка, так каже тато. Мама мовчить, але я бачу, що їй теж було б легше без мене. Мені хотілося обійняти його, але я знала, що він не дозволить. Я тільки тихо сказала: а я рада, що ти не дерево, бо дерева не можуть говорити, а ти щойно сказав щось дуже важливе. Він знизав плечима, а потім додав: ви перша, хто не засміявся. Я плакала після сесії, довго. Бо підліток, який мріє не жити, а бути деревом, це крик, якого світ не хоче чути. Наталя була суворою, директорка школи, чітка, зібрана, беземоційна, на вигляд людина, яка все контролює. Але на першій сесії вона поклала на стіл маленьку металеву коробку. Це мій син, тут, його попіл. Йому було дев'ятнадцять, він помер. Передозування. Я мовчала, вона дивилася прямо на мене. Я носила його дев'ять місяців, піклувалася, виховувала, переживала, а тепер я ношу його в сумці, порошок. І знаєте, що найстрашніше? Вона ковтнула повітря. Я не можу залишити коробку вдома, бо тоді я наче кидаю його, а якщо беру з собою, люди думають, що я божевільна. Я побачила, як її обличчя починає тріскати, як стара фарба. Вона більше не могла тримати маску. Мені ніхто не сказав, як жити, коли твоя дитина перетворилася на жменю праху. Я маю бути сильною. Але я ламаюся, тихо, щодня, я не змогла стриматися, сльози самі пішли. Ви маєте право ламатись, сказала я, і право плакати, і навіть право носити його з собою. Бо це ваш спосіб тримати зв'язок. Вона розридалася. І вперше за багато років була не директоркою, а мамою, яка втратила все.
Максим, дев'ять років, маленький, худий, із величезними очима. Він потрапив до мене після того, як у школі почав гавкати на однокласників. Його мама була в розпачі, думала, що в дитини щось не те з головою. Але коли він прийшов, я не поспішала з висновками. Ми просто малювали, грали, він посміхався. А на третій зустрічі я запитала, чому ти хочеш бути собакою? Він довго мовчав, а тоді прошепотів. Бо собаку можна любити просто так. Його не сварять, що він погано навчається, не кричать, коли він не встиг прибрати. І собака – це друг, а я не друг, мені всі кажуть, що я проблема. Я відчула, як у мене всередині щось обірвалося. А ти хочеш, щоб тебе любили? Дуже, але я не вмію бути дитиною, яку люблять. Я пробував, але мені не вдається. Я заплакала. Ні, не перед ним. Після, але тоді я взяла його за руку і сказала: «Ти не собака. І не проблема. Ти дитина, і я дуже рада, що ти є». На наступну сесію він приніс малюнок. Там була собака і хлопчик, який гладить її. І підпис: «Це я, я більше не хочу бути собакою, я хочу бути другом». Тетяна була мовчазна, їй п'ятдесят, доглянута, охайна. Вона звернулася не через кризу чи втрату, просто сказала: «Я не знаю, чи я жила взагалі, бо в мене ніби не було дотику. Я не одразу зрозуміла, про що вона. Ми з чоловіком прожили тридцять років, і я жодного разу не торкнулася його першою, ніколи не обіймала без причини, не гладила по спині, не брала за руку, бо мене так вчили, жінка має чекати». Вона говорила тихо, без емоцій, ніби диктувала звіт. Він був добрим, ніколи не кричав, але ми були як два сусіди, що живуть поруч. Ми виростили дітей, ремонт зробили, їздили на море. Але я не пам'ятаю, як пахне його шкіра, не знаю, як звучить його сміх, коли він щиро радіє, а головне, я не знаю, як звучу я, коли мені добре. Тут я затамувала подих. Він помер минулого року, серцевий напад, і знаєте, що я відчула? Полегшення, не тому, що його не стало, а тому, що я більше не повинна грати, не повинна прикидатися, що в нас усе добре. Я змучилася, її обличчя було кам'яним, але я бачила, як в очах проривається щось глибоке. Я прожила життя, не торкнувшись любові, навіть якщо вона була поруч. Я не могла відповісти нічого, тільки подала серветку. Вона не плакала, а я – так. Олегу було десять. Його привела бабуся. Батько пішов, коли хлопцю було три. Мама й в Італії. Хлопець живе з бабусею, яка дуже старається, але сил уже мало. «Ви знаєте, я не злий на тата», – сказав Олег на другій сесії, – «просто хочу, щоб він хоч раз побачив, як я катаюся на велосипеді. У тебе є велосипед? Тепер є. Бабуся взяла в кредит. Але я мріяв не про нього. Я мріяв, щоб тато подивився, просто став поруч і сказав: «Класно, синку». Я відчула, як у грудях щось защеміло. А я навчився без рук їздити, але нема кому показати.
Я намагалася щось сказати, але слів не було, а він продовжив. У мене в голові є сцена. Я їду, а тато стоїть біля дерева і махає мені, а потім обіймає і каже, що пишається мною. Це найкраща частина мого дня. А потім я прокидаюся. Я плакала після сесії, бо дитина, яка мріє не про іграшки, а про увагу, це серце, яке стукає в порожнечу. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.